Вітаю вас, діти! Заняття з грамоти. Ми з вами знайомимося з літерою М. Зараз давайте ми розглянемо М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. А зараз, дітки, буква М пропонує вам послухати загадки і відгадати. Що потрібно всім людям на землі? Мир. А мама продукти приносить у чому? У сумці. А як називається риба з довгими вусами? Сом. Так, правильно. А зараз давайте ми з вами визначимо, де ми чуємо звук М. На початку слова, всередині чи в кінці. Слово мир. Звук М ми чуємо на початку слова. Сумка. Звук М чується всередині слова. А у слові сом. Сом. Де ми чуємо звук М? В кінці слова. А зараз скажіть мені, будь ласка, дітки, яке найулюбленіше слово всіх дітей? Це слово мама. Правильно. А давайте зараз ми до слова мама доберемо слова. Мама яка? Мама мила, мама турботлива, працьовита, найулюбленіша. І, будь ласка, складіть зараз речення зі словом мама і розкажіть його своїй матусі. А зараз, дітки, давайте ми з вами трошечки перепочинемо і зробимо масаж нашим долонькам. Візьміть шишку і покатайте її між долоньок. Притискайте сильніше. Ось так.
А зараз Маня пропонує вам з нею пограти в гру. Маня каже початок слова, а ви продовження.
Ми. Мир, миска. Мо. Молоко. Мо. Розиво. Ма. Машина. Ма. Ма. Мі. Міст. Місце. Місто.
А тепер давайте з вами пофантазуємо. Уявіть, що ви потрапили в країну, де всі речі починаються на букву М. І опишіть та намалюйте те, що ви привезете з цієї країни і подаруєте своїй матусі.